Відправляємо ми по Україні щодня. У нас відправка з міста Одеса новою поштою. Якщо бажаєте в Європу замовити, є у нас такі доставки, але ми відправляємо по Україні вашим родичам, а знайомим, а вони вже самостійно чи перевізниками, чи я, яким чином передають вам. Продаємо ми аквакультуру, співпрацюємо з двома рибними господарствами вже більше шести років. З цими господарствами співпрацюємо і за якість відповідаємо, гарантуємо, дуже смачна ікра, справжня, але не з дикого середовища, а з рибного господарства. І ці рибні господарства на території України знаходяться. Не дослухала я ваше відео і тому написала, якби дослухала і зрозуміла, потім уже, як написала коментар, зрозуміла, що це була у вас реклама, тому вибачайте. Бажаю вам успіху в рекламі і в усьому, і у вас дуже класні відео, ви дуже гарно почали, і мене зацікавило. <laughs> Бажаю вам успіху. Бажаєте спробувати? Пишіть.